Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні я хотів би з вами поділитись Божим Словом, і я назвав проповідь свою «Генетична мутація кеш'ю». Я поясню далі, що це означає, ви зрозумієте. І хотів би я почати перше, це з Євангелія від Марка, четвертого розділу, з другого вірша. Він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти, і коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його, а друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло, а інше впало е, між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток е, та росло, і принесло врожай, одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів. І сказав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли він е, залишився сам, ті, які були з ним разом з дванадцятьма, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: Ви дарована таємни... вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах, щоб дивлячись, щоб дивлячись бачили і не побачили, слухаючи чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І каже їм: невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходять, приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу ж е, з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і нестійкі, коли настануть утиски або е, переслідування за слово, вони відразу спокушаються. І на цьому вірші я хотів би е, звернути нашу увагу. Але не мають у собі кореня і нестійкі. Коли настануть утиски і переслідування за слово, вони спокушаються. Сьогодні моє бажання говорити з вами, друзі, про корень. Про корінь, до якого ми, як християни, маємо належати. Ви знаєте, дуже цікаве Притча, яку розповів Ісус Христос. І е, Він хотів, хотів дещо навчити людей цією притчею. Не всі люди зрозуміли те, чого Він їм говорив. Ви знаєте, які, якісь почули просто притчу. І далі вони пішли займатися своїми речами, справами, але були ті, які залишилися і почали розпитувати у Христа і казати: Христос, що означають ці слова? І Він навіть дорікнув їм і сказав, що якщо ви не розумієте цієї притчі, як ви можете взагалі розуміти і інші притчі? І ось він каже про те, що сіяч сіє слово. І далі ми вже так привикли толкувати, що ось три вида почви, тобто три стана серці, в серці людини. Да? Але сьогодні я би хотів би звернути увагу саме на е, ту, той ґрунт, який мав собі каміння. І ось зерно, яке воно туди попало, воно швидко е, виросло, тому що неглибока була земля. І так як не мало в собі коріння, то коли прийшло сонце, да, прийшов вітер, воно швидко засохло. Я думаю, той, хто має діло з городиною і е, коли щось сіяв, то ви маєте розуміти, чому так відбулося. І ось моє бажання сьогодні говорити саме про важливість кореня. Я хочу зачитати ще одне місце Святого Письма, записано воно в е, книгі пророка Захарії, шостому розділі з дванадцятого вірша. «Ти привітаєш його словами пророцтва, які передав Господь Саваоф, кажучи: ось повстає муж на ім'я Пагонець, котрий виросте зі свого кореня і збудує Господній храм. Саме він збудує Господній храм, здобуде царську велич і зійде на свій престол, як владика. Він буде також священником на своєму престолі, і рада миру буде між обома». І ще одне місце з Писання. Це саме послідня глава взагалі Божого Слова, Об'явлення, двадцять другий розділ, в шістнадцятому вірші сказано так. «Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання досвідня». Цікавий момент. Не мавши кореня, засохло. В інших варіантах Євангелія написано ще «не мавши кореня і непостійну віру», непостійні в вірі, або вірять від щастя.
Коли Ісус сказав, що так як воно було не глибоко, то воно швидко виросло, але не змогло закорінитися. Друзі, сьогодні я би хотів звернути вашу увагу на цю річ. Ви знаєте, що корень для рослини він надзвичайно важливий, тому що у кореня є багато функцій, які виконує тільки він. І перша функція, яку виконує корінь, це закріпити рослину у ґрунті. Перше, що робить корінь, він закріпляє наміцно цю рослину. Якщо ви знаєте, чим більше дерево і чим в сухішому кліматі воно росте, тим коріння його міцніше і коріння його що? Глибше. І це дуже важливо, тому що ще одна функція є у кореня – це доставляти цій рослині воду і всі поживні елементи. Саме корінь розтворяє певні прості елементи і перетворює їх в такий стан, в якому ці елементи будуть поживні для цього дерева або для якоїсь іншої рослини. Також корінь приймає участь у розмноженні, у взаємодії з іншими видами рослин. Все це робить корінь. Це не роблять гілки, це не робить листя, це не робить плід, це робить саме корінь. Друзі, і Слово Боже каже, що корінь, корнем називається Ісус Христос. І написано в післаннях, що ми є прищепа до цього кореня. Ми не рідні йому були, ми були рідні дикій маслині, яка була не від Христа, але своєю любов'ю. І за того, що ізраїльський народ відпав по своєму невір'ю і був відсічений від своєї рідної, від свого рідного кореня, від своєї рідної лозини, сьогодні ми з вами маємо право на те, щоб нас прищепили. Але, друзі, ви знаєте, що є іноді велика проблема в тому, що ми нехтуємо корнем, до якого прищеплені. Іноді наше, наш стан життєвий, він може бути такий, знаєте, що ми посаджені неглибоко, і корню немає де взятись, тому що там багато каміння, і воно не дає просто корню розвинутись і впливати на мій зріст і розвиток. Ви знаєте, що е, є таке дерево, про яке я вже сьогодні сказав у своїй назві, це називається воно кеш'ю. Але це звичайні дерева, але є одне із цих дерев, яке виділилося деякою своєю генетичною мутацією. Таке дерево знаходиться у Бразилії і у місті Піранджі.
Дерево стало незвичним, тому що близько ста сімдесяти років назад, якщо я правильно пам'ятаю, один рибак посадив це дерево і не знав, що у нього є генетична мутація в його генах. І ця генетична мутація робила так, що його гілки росли не догори, а по сторонам. І коли ці гілки росли дуже далеко, десь приблизно п'ятдесят метрів длини від стовбура, вони, ну, дерево не могло витримувати е, таку длину гілок, і вони опускалися і торкалися до землі. І коли вони торкалися до землі, то е, миттєво почали пророщувати нові коріння і вкорінюватися вже в нових місцях. На сьогоднішній день це дерево таким чином розповсюдилося і займає площу вісім з половиною тисяч квадратних метрів. Одне дерево більше, ніж футбольне поле. І до чого я вам це розповів? Ви знаєте, що ми дуже часто з вами можемо дивитися по сторонам. І замість того, щоб направити свій взор у небо, замість того, щоб підняти свої руки у небо, ми направляємо свій взор направо, наліво. І ви знаєте, що чим це небезпечно? Ми можемо закорінятися у нових місцях. Ми можемо закорінятися і думати, що основний корінь нам вже не потрібен, бо, бо тому що мої гілки, вони вже настільки пішли далеко вправо і вліво, що вони вже достають до землі і вони вже закоріняються в нових місцях. І я получаю поживу вже не від свого рідного кореня, а получаю поживу від інших коренів. Ви знаєте, Ісус саме звернув увагу на деяку річ. Чим це небезпечно? Тому що коли прийде сонце і вітер, коли прийде гоніння за слово, такі люди дуже швидко відпадають. Написано, не імейше кореня, воно бистро засохло. І перша причина, чому воно не мало кореня, це те, що воно було за, ну, заглиблене на дуже невелику відстань. Тому що каміння не давало можливості поглибитись далі. Друзі, якщо я сьогодні не вичищу своє каміння своєї огородини, у мене є великі проблеми і великий ризик, що мій корінь не зможе стати глибокий. Я можу поглибити свій корінь тільки тим, коли Слово Боже, в яке я, яке я звертаюся і досліджую, воно починає вичищати і викидати те каміння з мого серця.
Але якщо я ігнорую сьогодні це, якщо сьогодні в моєму житті Слово Боже, воно не перебуває, ви знаєте, я можу бути на дуже неглибокій відстані. А ви пам'ятаєте, що Ісус Христос говорив за людину, яка не углубилася, не построїла свій будинок на камені. Прийшли води, прийшли вітри, і такий камінь, такий дім, він упав. Це сьогодні попередження. Ви знаєте, здається, проста тема. На цю тему, можливо, проповідують дуже багато разів, і ви могли чути вже цю проповідь, і чогось би нового такого я би вам не розповів, але чомусь побудження мого серця саме звернути увагу, що так як немало великої глибини, немало кореня, і коли прийшли гоніння, за Слово Боже воно засохло. Друзі, ми сьогодні можемо дуже часто дивитися в сторону, звертати увагу на братів і сестер з нашої церкви, і замість того, щоб звернути свою увагу в небо і підняти свої гілки до неба, простерти їх, щоб получати звідти благословіння, ми починаємо розпространятися вправо, вліво і дивитися на інших. І замість того, щоб підняти руки до неба, прославляти Його, ми піднімаємо руки в сторону і кажемо: дивись, оце Він, а це Він, а Він так зробив, чи Він так зробив, а чому Він так сказав? І це наші гілки, вони тягнуться вправо і вліво, і прийде рано чи пізно, коли оці речі почнуть закоренятися в нашому житті. Через те багато хто так робив, він соблазнився. Він соблазнився. І Ісус Христос сказав, так як не мало кореня, то засохло. Вони соблазнилися, бо тому що прийшов час випробувань за Слово Боже. Якщо сьогодні я не дивлюся на Христа, і я сьогодні не укорінююся в Слово Боже, прийде час, і я буду звертати увагу на обставини, які навколо мене, і вони будуть на мене мати влияння. Бо тому що я буду закорінятись в цих речах. А чому буду закорінятись? Бо тому що мого кореня немає. Я не получаю вітамінів, я не получаю поживностей від основного кореня, який приносить мені добро, і я починаю розростатися в сторону, замість того, щоб рости в небо. І дуже часто Господь каже, не дивіться по сторонам. Це дуже важливо. Ви знаєте, сьогодні багато християн, вони знаходять свій взор, направляють на те, що відбувається на сході нашої України. Вони за це дуже сильно переживають, і це впливає на них. І там появляється коріння, якого би не було ніколи, якби вони дивились в Боже Слово, і якого там не мало би бути. І потім цей корінь починає смоктати ті речовини, які вже не потрібні. Вони чужді для нас, і вони на нас впливають неправильно. І відбувається генетична мутація нашого християнства.
Ми вже не виглядаємо так, як маємо виглядати, і наш стан не такий перед Богом, який має бути. А то чому? Бо тому що я не маю того кореня, який би питався від Божого Слова. Я поверхностно знаю Писання, і якщо я поверхностний в цих вопросах, то прийде час, коли температура навколо мене, вона підніметься. Сонце почне сушити сильніше, вітри і волога буде дуже і дуже низько. А як в мене немає кореня, звідки я маю взяти цю вологу? Якщо ви знаєте, є деякі рослини, які ростуть в пустелі, там, де, здається, взагалі немає води. Але їхнє коріння, вони на сотні метрів опускається під землю, і воно знаходить воду. Друзі мої, одна ще функція, із, е, яка притаманна кореню, це накопичення поживних речовин. Робити запас. Нічого вам не нагадує. Ісус Христос попереджав і говорив про п'ять мудрих і п'ять немудрих дів. Одних був запас, а у других його не було. А тепер давайте ми зв'яжемо ці всі речі. Якщо сьогодні слова цього немає у мені, якщо воно в мені не живе, якщо воно сьогодні мене не освобождає від тих каменів, якщо сьогодні я не укореняюся, я, чим я запасатися буду? Де я візьму той єлей для свого, е, той, те масло для свого світильника? Це, здається, проста тема, яка дуже часто звучить з кафедри, але вона надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива. Тому що сьогодні, коли ми втрачаємо ці речі, ми можемо дуже багато пошкодувати про це, тому що не устоїмо. Я хочу ще одне місце зачитати. Воно записано у Євангелії Матфія. Ця історія вам досить відома. Євангелія від Матфія, чотирнадцятий розділ, <clears throat> з двадцять третього віршу. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися, і як звечоріло, він залишився там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо він супротивився вітру. Е, супротивний вітру. Е, у четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по, по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, е, зжахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, скажи, щоб, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши, з човна, Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. То, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Дивіться, на що я би хотів звернути увагу. Коли Петро, побачивши йдучого Ісуса, і Ісус сказав, що це я, знаєте, що сказав Петро? Петро не сказав: «Ісус, я піду до тебе назустріч». А Петро сказав: «Накажи, щоб я пішов». Знаєте, чим відрізняється гілка від кореня? Тим, що корінь тримає гілку, а не гілка тримає корінь. І перед тим, як щось робити, ми повинні сказати: «Господи, накажи, і я буду робити». Але не чи буває в нас в житті навпаки, що коли ми хочемо щось зробити, ми починаємо кореню вказувати, що в нашому житті має бути. Ми кажемо: «Господи, мені треба оце, і я хочу оце». Але ми забуваємося сказати: «Господи, накажи, що я маю робити? Накажи». А знаєте, чому ми іноді забуваємося казати «накажи», а самі наказуємо? Або тому, що вчора я спілкувався з е, людьми, які готуються бути вчителями недільної школи, і ми говорили про те, що Бог, який Він. Така тема у нас була. І ви знаєте, ми дійшли до такої дилеми, що люди не знають, що надо Богу, не знають, що робити потрібно, бо в них своє уявлення про Бога. І вони думають, що Бог думає, що в їхньому житті все хорошо, бо тому що вони так собі Бога бачать. Не зустрічали такого? Коли люди невіруючі кажуть, що в моєму житті все нормально, мені нема за що каятись, бо тому що я оте, оте, оте не зробив, а оте, оте, оте я роблю. І це в них уявлення таке про Бога, і вони собираються своїм уявленням е, про Бога пояснити е, і виправдати себе, будь то Бог такий, як вони це собі представляють.
І ви знаєте, ми згадали притчу про таланти, і ми побачили там деяку річ. Два тих чоловіка, які отримали два раба по п'ять талантів, один і другий два таланта, вони мали одне уявлення про хазяїна, а третій мав інше своє бачення. І він казав йому, хазяїну, що ось ти, чоловік такий злий, ти собираєш там, де не розтачав, мав якесь певне своє уявлення, і, ісходя із цього уявлення, він вже е, діяв. І це привело його до дуже печальних наслідків. А ті мали якесь інше уявлення, і їхнє уявлення оказалось правильним. І за того, що в них було правильне уявлення про Бога, в них була правильна дія відносно Бога, і це йому понравилось. І сьогодні, якщо я на корені не перебуваю, то звідки я можу знати, а що йому потрібно? Якщо я гілка засохша і до мене не доходять поживні речовини, або, може, мене вже зрубали, але я думаю, що я ще на корені. І я думаю, що Богу угодно те, що, що я роблю. Але я можу уяви навіть не мати про те, що Богу може бути угодно. Бо тому що написано, а без віри Богу вгодити неможливо. А віра, вона приходить від Божого Слова. Як я можу вгодити Богу, якщо я не знаю, що Він від мене хоче? Як я можу щось робити, якщо я не був посланий це робити саме ним, не, не кимось іншим, а саме Богом? Бо тому що я можу собі оприділити, що я ось, так, ось такий орган в тілі людському і буду тілі Христовому, і буду робити собі цю функцію, але мені ця функція не належить. Ну, в мене може бути своє мнення і своє бачення по відношенню до цих питань, або тому що в мене немає зв'язку з коренем. І цей зв'язок, він порушений, і я собі роблю те, що мені хочеться. І думаю, що я цим буду угождати Богу, і він прийде і скаже, який ти молодець, війди до, в радість мою. А можемо почути зовсім інше. Тому дуже важливо мати зв'язок. Мати глибокий зв'язок, розуміти, що поживні речовини, вони все ж таки йдуть від кореня. Не від мене, не від мого розуму. Друзі, все, що робить корінь, це робить корінь, а не гілка. І не потрібно брати на себе функції кореня. Не ми живемо себе поживними речовинами, Він, Він здатен дати такі поживні речовини, які ми можемо прийняти, бо тому що це функція кореня. Він проводить воду до нас. Не ми це робимо. Він розмножує. Ми іноді, знаєте, думаємо, що наша задача покаяти людей.
Але це робить Господь, а не ми. І дуже-дуже багато функцій є у кореня, але нехай гілка не бере на себе ці функції, а розуміє, що у неї зовсім інша задача – це приносити плід. Але для того, щоб принести плід, треба від кореня щось таке отримати і мати зв'язок, получати від нього наказ. Іди по воді, Петро. Нехай Господь благословить кожного із нас. Амінь.